Прадине Сонце, Корній Чуковський, Взято сайту казки Укра. Сонце в небі пропливало і за хмаркою пропало. Глянув зайчик із вікна, а на вулиці пітьма, а сороки білобокі стали по полях скакати, до журавликів кричати: Горе, горе, Сонце з'їв, крокодил з чужих країв. Стало темно, вірний вір, що не можна йти на двір. Хто на вулицю попав, той пропав чи заблукав. Плаче горобець сіренький, вийди сонечку швиденько, нам без сонечка ніколи не знайти зернинки в полі. Плачуть зайці на галявці, заблукали в темноті, їм додому не дійти, лише повзають пістьмі верлоокі раки. Та скажені злі вовки виють у байраку. Вранці рано два барани стали стукати до добрами традада, традада. -да. А вставайте, бо біда, гей ви, звірі, вирушайте, крокодила, подолайте, що він пащу розтулив, сонце в небо відпустив. Ті ж бояться вирушати. Як з таким нам воювати? Він зубатий, злий і певне, він нам сонце не поверне. Та й побігли до ведмежого барлогу, а виходь ти ведмедю, на підмогу. Годі лапу тобі ледарю смоктати, треба сонечко іти рятувати. Та ведмедю воювати неохота, ходить бідний він довкола болота, і реве він ведмідь і ридає, ведмежат із болота гукає. Ой, куди ви товстоп'яті згинули, на кого мене старого покинули. І ведмедиця в болоті блукає, ведмежат від... під корчами шукає. Ой, куди ж ви, куди ж же пропали. Може, в рівчак десь упали, може, собак ви спіткали, І вони вас в пітьмі покусали. І весь день вона пущі бродить, та ніде ведмежат не знаходить, лише сови у хащі гукають, очі жовті свої витріщають. Тут зайчиха вибігала, до ведмедя промовляла. Сором, дядечку, ревіть. Ти ж не заєць, а ведмідь. Тож піди мерщій кудлатий, крокодила ти подряпай, прочуха не дай добряче, сонце забере гаряче. Вгору знов воно злетить та й у небі заблищить. Малюки твої кудлаті, ведмежата та встоп'яті, вмить примчаться та й гукнуть Здравствуй, діду, ми вже тут. І встав ведмідь, поспішив ведмідь, до зеленої річки побіг ведмідь, а у річці тій крокодил лежить. А в його зубах не вогонь горить, Сонце ясне, сонце красне. Підійшов відмідь тихенько, штовхонув його легенько, чуєш злодію лихий. Виплюнь сонечко мерщій. А як ні гляди спіймаю, всі кістки переламаю. Будеш ти нечем знати, наше сонце викрадати. Бач, порода розбишацька, хапнув сонце з неба хвацько, черево напхав тихцем і розлігся під кущем. Та іще з просоння хрюка, як вгодована свинюка, світ у темряві лежить, а тобі й не свербить. Та регоче злий нахаба, так що сипле листя з граба, я ще й не таке утну, схочу й місяць проковтну. Не стерпів ведмідь, царевів ведмідь і на ворога злого налетів ведмідь. Вже ж він м'яв його і лупцював його, подавай сюди наше сонечко. Налякався крокодил. Закричав, що було сил, а із пащі зубатої ах сонце вивалилося, в небо викотилося, та й побігло по кущах, по березових гаях. Здрастей, сонце, променисте, здрастуй, синє небо чисте. стали пташки щебетати, за комашками літати, стали зайці на галявці веселитись та стрибати. І дивіться, ведмежата, мов веселі кошенята, до кудлатого дідуся, як примчаться, як гукнуть: Здравствуй, діду, ми вже тут. Раді білки й заченята, раді хлопчики й дівчата обнімають та цілують клишеного. Красно дякують діду вам за сонечко.